Вітаю, друзі! Після початку повномасштабного вторгнення Раші в Україну багато українців е, залишили свої домівки і поїхали в інші країни. Наряду з нормальними людьми, з нормальними українцями, дуже багато української вати також розлилось по, всьо, по всьому світові, так, і потрапило в різні країни. З одного боку, це непогано для України, тобто Україна трошки підочистилась від цих ватних голов в тяжку для себе годину, але з іншого боку, ці ватники, вони позорять Україну, позорять українців і створюють негативний імідж як для України, як держави, так і для українців, як для нації. І, на жаль, на жаль, зараз нормальним людям, нормальним українцям стає все важче і важче потрапити за кордон, все більше і більше українців отримують відмову у візах, і це буде йти і далі. Так, і все це, все це тільки тому, що вся ця вата, вона позорить українців. І не треба мені писати дурниці, що типа совок давно розвалився, а ти все совкова вата, совкова вата. Так, совок давно розвалився, але, на жаль, совкової вати не стало менше. Чому це так происходить, я розповів от в цьому відео. Можете подивитись, і посилання на це відео буде в описі до цього відео. Якщо ви його не дивились ще, зайдіть, будь ласка, і подивіться. Е, саме сумне в цьому е, те, що ця совкова вата, вона навіть не намагається змінюватись. Дивіться, війна вже йде двадцять місяців, так? Тобто за двадцять місяців можна вже мавпу навчити розмовляти, там можна, можна навчити будь-когось е- змінитися, якщо людина цього хоче. Але читаючи коментарі до своїх відео, до відео інших блогерів, стає зрозуміло, що ця вата, вона навіть не збирається мінятись. Тобто ця вата, вона не те, що е, е, про щось думає і щось, про щось е, мріє, так? Вона намагається всю цю свою, своє життя, всі ці свої звички притягнути туди, де вони зараз є. Я створив відео, в якому розповів про те, що український уряд зараз думає і працює над, те, над тим, щоб повернути українців назад до України, тих українців, які поїхали з України. Почитайте, які там коментарі, це просто на голову не натягнеш, так? Ну і є подібні ж коментарі до інших блогерів. Е, ну, це дуже-дуже, <laughs> дуже, дуже важко їх читати, так? Е, які коментарі я маю на увазі? Ну, наприклад, такі популярні коментарі: е, а хто мене тепер повернеть, а я не хочу повертатися, мене не заставлять, а вони не зможуть, а в мене ж тут дітки вже в школу пішли, і як же це так, і я не буду повертатись, і я не хочу, і ніхто мене, ніхто мене не змусить.
Е, Про те, як вас дуже швидко і дуже легко випруть з нормальних країн і змусять повернутися в Україну, я розповів в цьому відео. І якщо ви його не дивились, подивіться, будь ласка, може в вашій голові щось просвітліє, так? Я хочу вам нагадати, що ті країни, де ви зараз знаходитесь, вони вас не запрошували. Тобто ви приперлись у гості е- неочікувано, так, і без е- запрошення. Е, вас просто пожаліли. От вас пожаліли, вас е, е, пустили тимчасово, надали вам їжу, надали вам притулок, надали вам е, е, місце, ліж, ліжко, де ви могли трошечки перечекати, перечекати і щоб потім повернутись до себе додому. І ви таки сидіте, сидіте, чухаєте репу, опа, а мені ж тут подобається, от дивись, я там в себе побудував е, домівку з гімна то палок, так, там то воняє, то сквозить, то ще щось таке. А ось я приперся до сусіда, в нього нормальна будівля, в нього нормальний дім. І мені тут подобається, і тому мене вже з цього дому ніхто нікуди не попре, до мого дому я не повернусь. Це виглядає так. Якщо от дивитись на всю цю ситуацію, це виглядає так. Причому до цього сусіду, сусід вас не, не звав до себе, так? Тобто ви для, до нього приперлись, і він вас просто впустив, тому що він вас пожалів. І тепер ви не хочете покидати його домівку. Ви забуваєте, що ваш сусід будував цей, цей дом, це, свою країну не для вас. Він будував це для себе і для своїх дітей, для своїх нащадків. Ви для себе побудували те, звідки ви зараз тікаєте, так? І, е, звісно, що настане час, е, коли е, хазяїва цієї будівлі, е, місцеві жителі, вони просто вам скажуть: а тепер, друзі, українці, ватні голови, йдіть до себе додому і будуйте у себе вдома таке саме, як ми побудували тут. І я вже передчуваю ці, цей вій, <laughs> ці візги, як же це так, а ми же тут, а ми же важко працювали, а ми же, а діти, а школа, а придбали там щось і десь. Так? Тобто люди <laughs> не розуміють, що вони там тимчасово. І е, просто важко працювати, це, це навіть якщо ви працюєте, так, але ж багато просто досить е, двадцять місяців сидіть, сидять на різних пособіях, намагаються нічого, нічого не робити або робити щось там за кеш під, підпрацьовувати. Тобто це, цього недостатньо для, для того, щоб залишитись в нормальному суспільстві, розвинутому суспільстві. Для того, щоб залишитись в нормальному розвинутому суспільстві, треба інтегратуватись в це суспільство. Отже, отже, або міняйте ваш підхід до вашого життя, або готуйте чемодани і збирайтесь додому.
Наступні коментарі, друзі. А нехай вони там спочатку приберуть корупцію, а нехай побудують житло, а нехай закінчать війну, а, а нехай мені запропонують роботу на тисячу, дві, п'ять, десять тисяч доларів. Ось тоді, може, я і повернусь. <laughs> Ви серйозно це пишете? Ви серйозно так думаєте, а? Тобто ви розвалювали країну, ви там будували все життя свою корупцію, ви носили в своїх трясущихся ручках е, е, взятки, так, щоб вас там щось за вас вирішили. Ви все своє життя прожили надіями, що хтось щось зробить за вас. Ви самі для себе за все своє життя палець об палець не вдарили, щоб щось зробити. І не треба казати, я важко працював. Всі важко працюють. Важко працюють всі. Так? Немає таких людей, хто не працює важко. Е, але результат ваш, вашої важкої праці – це те, що ви зараз бродите, скитаєтесь по різних країнах і е, сподіваєтесь, що вас там залишать. Так ось я вас розочарую. Жодна людина на цьому світі не буде думати, дбати про вас, нічого не буде для вас будувати, нічого не буде вам давати. Повірте мені, все, що вам треба, ви повинні будувати для себе самі. І коли вас повернуть в Україну, а вас повернуть в Україну, знов таки подивіться відео, в якому я розповіва, розповів, як ви будете повертатись в Україну. Ніхто вас не буде відловлювати, <laughs> ніхто вас не буде за вами ганятись. Ви будете самі покупати собі квитки за свої гроші. Якщо не буде у вас своїх грошей, ви будете займати ці гроші, щоб повернутись до України. Най-, якомога найшвидше повернутись до України. І будете ви самі будувати собі житло, будете ви самі будувати для себе робочі місця. В деякий час, мабуть, будете роб-, працювати просто за їжу, тому що так живе країна, яку ви до цього будували, так і довели. Е, і будете ви все це робити не тільки за себе, а й за тих, хто захищає зараз Україну, за тих, хто став калікою в цій війні, так? За тих, хто волонтерив на цій війні в Україні, за, за всіх тих сорок мільйонів, які зараз живуть, воюють, волонтерять в цій країні, незважаючи на ракети, на бомби, на все те, від чого ви е, тікали, так? А ось ті українці, які там в Україні, вони будуть стояти над вами з батагами і будуть слідкувати. І кожного разу, коли ви своїми знов-таки карявими, трясучими, ну, ручками будете комусь щось нести, і щоб за вас щось там ваше питання вирішили, будуть вам лупити цими батагами і вибивати з вас, через біль вбивати вам розуміння, що так жити ви більше не будете. Що ви будете жити по тих законах і по тих правилах, які будуть встановлювати зараз українці, які в Україні.
Так, так, двадцять місяців показали, що перевчити вас не можна, тобто навчити вас чомусь іншому не можна. Ви не хочете мінятись, ви не хочете змінювати своє відношення до життя, тому вбивати вам будуть через біль, через пот, через кров, через тюрми, будуть вас змушувати жити нормальне життя, життя нормальних людей в нормальній країні. І це, до речі, буде справедливо. Наступні коментарі, друзі. Я зробив відео, в якому я розповів, як вже тут е, в Канаді так <laughs> штрафують українців на досить такі великі штрафи, тому що українці, ці ватні голови, вони не можуть зрозуміти, де вони опинились і що вони роблять, так, куди вони приперлись, і що і як треба жити в нормальній розвиненій країні. І що б ви думали? Почитайте коментарі, та, які там пишуть. Якщо ви не дивились це відео, посилання я також залишу в описі до цього відео. Подивіться, що пишуть українці. <laughs> Це якийсь там... Ні, багато українців реагує нормально, це нормальна реакція нормальних людей. І, до речі, мені дуже-дуже подобається, що мені вдалося запустити таку хвилю навіть, так? Це невелика хвиля поки, але я впевнений, що пізніше ця хвиля переросте в цунамі, де нормальні українці вже починають самі писати. Я отримую імейли з такими історіями, і то, що я там описав тільки три е, історії штрафів, це не означає, що їх тільки три, їх тут вже дуже-дуже багато, їх зростає, так? І українці, адекватні українці починають е, писати мені про те, як вони це роблять зараз з такими горе-патріотами і такими ватними головами. Е, і почитайте коментарі, десь хтось пише, ну і що такого? Ну подумаєш, ну українець приїхав, ну працює без дозволу, ну працює, не сплачує податки, ну і що, він же ж ні в кого нічого не краде, він же ж нікого не, ні в чого не ворує. Інші пишуть, ну так, так, ні, треба, звісно, треба соблюдати правила, треба соблюдати закони, ну але, але якщо людина опинилась в скрутному становищі, в людини немає роботи, то в такому разі, ну можна, трошки можна, на півшишечки десь так трошечки можна під, підсадити, так, тобто це не буде порушенням і це можна зрозуміти. Ви що пишете? Ви що <laughs> робите з такими вашими підходами? Ви побудували корумповану країну, з якої зараз саме втікаєте і сподіваєтесь, що вас туди не повернуть. І ви намагаєтесь це ж саме будувати в тій країні, в нормальному суспільстві, куди ви приїхали. Тобто закон як дишва тут не, не спрацює, так? Тут є чіткий закон. Нормальні суспільства, тому і нормальні суспільства, тому що там є нормальний закон, і цей закон будували інші люди, цю країну будували інші люди, і порядки в цій країні будували інші люди. І ви не маєте жодного права, у вас немає жодного права щось змінювати в законах чи в укладах життя в цих країнах. Знов таки нагадую, вас сюди навіть ніхто не запрошував. Вам дали можливість тимчасово побути в нормальних суспільствах, тимчасово побути в нормальних країнах. І не вам вирішувати, а де що можна, а де що ні. Закон єдиний. Якщо людина порушує закон, його потрібно штрафувати, його потрібно сажати в тюрму, якщо це буде дуже таке серйозне порушення. Сьогодні ви, ну, можна зрозуміти, що він не сплатив податки, що він там попрацював незаконно. Завтра ви скажете, ну так людина в скрутному становищі, ну це зрозуміло, чому вона вийшла і дала по башки іншій моїй люди, іншій людині, забрала в нього гаманець. Так? Що ви скажете, якщо це станеться з вами? Ні, <laughs> ні, ні, такого тут не буде. І я цього не буду дозволяти робити. Я перший буду писати во всі відповідні служби, якщо я бачу таких українців, які таке роблять. І я вже знаю, що і інші нормальні люди, нормальні українці також це роблять. І тому ці ватні голови зараз все більше і більше починають скиглити, скунодити, тікати з Канади, тому що отримують величезні штрафи, тому що отримують досить такі великі проблеми для себе. Я вам нагадаю, що рішення їхати до іншої країни приймали дорослі люди. Тобто дорослі люди самі їхали, так? Їх ніхто за руку не тягнув, їх ніхто не вговорював, їх ніхто не запрошував туди їхати. Дорослі люди саме сіли і поїхали. І це ваша відповідальність, відповідальність дорослої людини була сісти і почитати закони тієї країни, куди вона їде, сісти і почитати правила тієї країни, куди вона їде, і сісти і прорахувати свої можливості. А чи зможе вона жити по тих законах і тих правилах, які є в тій країні, куди вони поїхали? Це ваша відповідальність, і ви будете нести всю відповідальність за ваші вчинки, так, і за ваші рішення. Це дорослі люди, і вони мусять відповідати. І не треба мені писати, що я нібито ненавиджу українців. Я просто презираю ці ватні голови. І я їх презирав, презираю, буду презирати, і я буду з ними боротись, так? А, а за що мені їх любити? За що мені їх поважати? Мені вже, мені вже час від часу стидно тут у Канаді казати, що я українець. І іншим українцям це також становиться стидно. Зі мною, це зі мною, ця історія. Я про цю історію розповім в наступному своєму відео. Як вже укра... як вже канадці, місцеві канадці реагують на те, що ти їм кажеш, що ти українець. І Це завдяки цим, цій ваті, так? Це завдяки цій ваті нормальні люди, нормальні українці зараз не можуть потрапити в ту ж саму Канаду або чекають на рішення, на візи місяцями на те, щоб потрапити в Канаду. Це завдяки цій ваті зараз багато українців отримують відмови навіть по cuaet, чого не було. І не можна було собі навіть представити, уявити до цього, так? Це все завдяки цій українській ваті. І ця українська вата, вона на сьогодні є е, такий же самий ворог, як і парашисти, так? Як і е, е, ці гобліни, які прийшли в Україну. Тобто е, ці, е, ця вата, вона розрушує, е, вона створює негатив до України як держави, як до українців. І, звісно, мені їх зовсім не жалко, і я не збираюсь їм співчувати. Друзі мої, якщо ви підтримуєте мене, якщо ви розумієте, про що я кажу, я буду радий побачити вас підписаними на мій канал. Я також буду радий побачити ваші вподобайки. Я прошу вас поставити вподобайки. Я прошу вас допомогти цьому відео потрапити на очі якомога більшої кількості українців. Це можливо тільки, якщо ви будете ставити ваші вподобайки, якщо ви будете коментувати е- це відео. Напишіть мені, будь ласка, чи ви згідні зі мною, чи ні. Принаймні напишіть мені, чи я десь помиляюсь. Можливо, я помиляюсь, можливо, у мене е- не, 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 неправильне відношення до всієї цієї ситуації. Я, ви знаєте, я завжди сприймаю здорову критику, і якщо я не правий, я завжди вибачаюсь. Отже, друзі, мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Мені, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайки. І так, до речі, до речі, я хочу вас подякувати. Подивіться, за останній місяць нас дуже-дуже багато, е, наша аудиторія дуже-дуже класно зростає. Тобто це показує мені, що е, насправді нормальних, адекватних українців дуже багато. І я радий тому, що адекватні люди, вони приєднуються до мого каналу. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!